Що про вас говорить іншим? Хм. Е, А чому так? Угу. А чому? Угу. Так, дивіться, тут е, людина взагалі старається ні з ким з вами, ну, вас не обговорювати, тільки з якимось мужчиною. Це може бути друг, не знаю, товариш, там, брат, батько. Да? І то це якісь такі зовсім на мінімалках. От старається взагалі не говорити, е, бо. М, От з одного боку він говорить, що ви класна людина, да, що з вами було добре, да, а з другого боку, це, як знаєте, теребити рану, як сипати сіль на відкриту рану. Да, і він е, дуже потім починає хвилюватися. І він от саме цей момент, тобто свій стан, може і обговорювати, а вас ні. Да? Тобто вас не, не обговорює. Але в цілому до вас відношення дуже хороше. Наприклад, якщо його хтось запитає, да, от одна людина його може запитати про це, про вас, да, і одній людині він тільки може сказати про вас щось хороше, що ви були наче як подарунок долі, да? Але тут по, з приводу вас якісь дуже великі хвилювання, тривога і, е, ну, я би сказала, навіть, знаєте, одержимість якась. Можливо, людина бореться е, з тим, щоб, наприклад, ну, з вами не, не контактувати. От, наприклад, ви розірвали стосунки або посварилися, і людину дуже тягне до вас, а людина бореться з собою просто капець. Або дуже переживає, що якщо навіть вона проявиться, то ви не, да, ви не захочете спілкуватися, дуже сумує і страждає. І ще раз підкреслюю, він про це, ну, мінімум розказує, мінімум, не хоче він це обсуждати зовсім. І ще раз, про вас в гарному світлі, але старається цю тему закривати.